Завершився баскетбольний турнір сімнадцятої спартакіади серед учнів загальноосвітніх учбових закладів міста Одеси. Змагання були організовані та проведені зусиллями управління з фізичної культури та спорту та Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Заключні матчі відбулись двадцять другого травня у великому ігровому залі СДЮШОР імені Бориса Літвака. Загалом ці змагання складалися з трьох етапів. Спочатку пройшли першості міських районів Одеси поміж дівчат та хлопців. По дві кращі шкільні команди від району створили дві групи по чотири команди, які провели турніри за коловим принципом та визначили учасників стикових матчів. У двобої за третє місце серед юнаків зустрілися команди шкіл номер двадцять та номер вісімдесят один. Гра не відрізнялася великою результативністю та закінчилась перемогою команди школи номер вісімдесят один з рахунком тридцять двадцять два. У головному фіналі за титул чемпіону спартакіади змагалися хлопці зі шкіл номер п'ятдесят дев'ять та номер сімдесят вісім. Тут одразу лідерство захопили юнаки зі школи номер п'ятдесят дев'ять Олімпійського резерву. Втім, і їх суперники виявились гідними фіналу та чинили неабиякий опір. Загалом зустріч вийшла досить цікавою та видовищною та принесла перемогу олімпійським резервістам з п'ятдесят дев'ятої школи з рахунком п'ятдесят сім тридцять шість.
Моя команда самая лучшая, я ее люблю всех. Сыграли хорошо. Все.
Кого вы представляете, какую школу?
пятьдесят девятую спортивную школу, специализированную пятьдесят девятую.
То есть вы немножко больше знакомы, наверное, с баскетболом, чем представители других школ?
Да, но мы ребят встречали, которые тоже играют в баскетбол э, в ДЮСШ, и с теми, которые мы давно еще играли, год назад, два назад. То есть ребята знают, как играть, умеют играть.
Ну, сегодня, в общем-то, финал вы выиграли достаточно легко. Как ты думаешь, за счет чего?
То, что мы сплоченные.
Ну и можешь сказать благодарность своим учителям, товарищам по команде, болельщикам, если они тут были.
Да, конечно, всем огромное спасибо. Очень приятно, чтобы люди приходили, смотрели даже на школьную лигу.
На церемонії нагородження призерів вітали директор СДЮШОР імені Бориса Літвака, віце-президент Одеської обласної федерації баскетболу Олексій Діберт та виконуючий обов'язки начальника управління з фізичної культури та спорту Одеської міської ради Руслан Пуздрач.
Сегодня на базе второй специализированной школы по баскетболу имени Бориса Давыдовича Литвака состоялись финальные соревнования по баскетболу в рамках семнадцатой спартакиады школьников города Одессы. Эти соревнования стали итогом работы, проведенной в течение года совместно с Управлением физической культуры и спорта Одесского городского совета и Департаментом образования и науки Одесского городского совета. В течение года в рамках этих соревнований приняли участие практически все общеобразовательные школы, и итогом стало сегодняшнее мероприятие, где разыгрывались призовые места по баскетболу среди команд мальчиков и девочек города Одессы.
Хочется отметить, что команда пятьдесят девятой школы заняла первое место как и среди ма-, как среди мальчиков, так и среди девочек. Ну вот отрадно, что баскетбол в городе Одессе продолжает жить, и живет он не только в рамках спортивных школ, но и в спортивных залах общеобразовательных школ. Это совместная работа тренеров города Одессы, тренерско-преподавательского состава, ну и, естественно, учителей общеобразовательных школ.
Відзнаки за третє місце були вручені хлопцям з вісімдесят першої школи Київського району. Ще один представник Київського району, команда сімдесят восьмої школи, фінішував на срібній сходинці. Чемпіоном спартакіади серед юнаків стала команда школи номер п'ятдесят дев'ять Олімпійського резерву з Приморського району. Також були відзначені призери турніру і серед дівочих команд, які завершили свої змагання раніше. На третьому місці команда з економічного ліцею Приморського району, на другому школа номер сорок з Суворовського району. А чемпіоном, як і у юнаків, стала команда дівчат зі школи номер п'ятдесят дев'ять Олімпійського резерву з Приморського району.